Коли ти фокусуєшся на тому, що маєш, а не на тому, чого тобі не вистачає, твій мозок починає шукати ще більше вдячності, і це працює. Адже чим більше вдячності, тим більше можливостей приходить до тебе. Головне ці вдячності відчувати і бути щиро вдячним, а не просто говорити як афірмацію. І це стосується не тільки фінансів. Ось що я рекомендую зробити. Кожен день запишіть хоча б 3 речі, за які ви сьогодні вдячні. Це може бути будь-що, від смачного сніданку до просто дякую, що я жива. Головне відчути, що є достаток в твоєму житті. А що стосується грошей, то будь вдячним за те, що ти маєш саме зараз, за ті купюри, які ти можеш тримати в руці. Чим більше ти цінуєш те, що в тебе є, тим більше буде приходити. Вдячність працює як магніт для будь-чого. Зроби перший крок, напиши вдячності, поділися в коментарях, за що ти вдячний сьогодні.